Святий вечір або вігілія. Вся сім'я збирається біля святкового столу, коли зійде перша зірка. Діляться оплатками, спільна молитва. дванадцять пісних страв, обов'язково грибовий суп, печений карп, кутя тощо. Під обрус кладуть сіно, дідух, щоб було в хаті ситно цілий рік. Збирається лише найближча сім'я. Накривають на стіл на одну страву більше для померлого родича або раптово зайшовшого подорожнього, який їстиме його вустами. Після того, як повечеряли, стіл не прибирають, бо приходять вечеряти душі всіх померлих родичів. двадцять п'яте число. Відвідують храм. Вся родина збирається вже після обіду, можна їсти жирну їжу. Співають колядки. Ходять по селі з вертепом, носять зірку, колядують, за це отримують презенти в торби, різну їжу, солодощі, пізніше гроші. В різних регіонах були різні традиції. Дані замальовки були взяті на основі етнографії Східної Волині. А які різдвяні традиції в вашому регіоні? Пишіть в коментарях.